Саме по цій справі, по справі Ані?
Знаєте, особисто після тих подій, які були, коли виводили Семчишина, ті люди, які виводили Семчишина, вони брали участь в Кам'янці-Подільському, коли приїжджала Фаріон. Коли ми з Мирним стояли напроти них, і вони навіть били начальника тодішньої міліції Кам'янецької, не знаю, чи міліції, чи начальника слідства, ну, точно не уточню, але коли були здійснені провокації, коли кидали газ, коли були люди викинуті з зали в Кам'янці-Подільському, ці люди брали участь там. На сьогоднішній день мені дуже було дивно, що самооборона разом з цими людьми, які в Кам'янці викидали нас, так звані хлопці наняті, спортсмени тітушки, вони так само сьогодні виводили на другий день Семчишина. Це дуже обурює. Після цього я ще міг би після інакших випадків сісти за стіл переговорів з губернатором і навіть десь в якійсь мірі сказати, що десь люди, свободівці, тоді поступили 2 числа частково неправильно. Но після цього, що було зроблено 3 числа, коли були тітушки, коли ті люди, які били людей на Майдані, ну, я не можу стверджувати, але коли нас виводили в Кам'янці, коли вони разом з самообороною виводили Семчишина, я більше з губернатором за стіл переговорів не сяду.
Іван Васильович, тобто формат спілкування буде такий, як за часів Гавчука-Гладуняка, так?
Ну, нехай так буде. Ліпше я буду, знаєте, за професійність мою Пруса скажуть люди. За професійність мою Пруса скажуть люди. Люди розберуться, хто робив, що робив, як робив, і дадуть нам, як кажуть, політичну оцінку на майбутніх виборах. А чисту людську оцінку ми бачимо зараз, коли арештовують дівчину, нанесла тілесні пошкодження. Ну, для мене більш-менш дуже-дуже дивно. Я думаю, що рано чи пізно життя розставить крапки над «і».